Здрастуйте, мене звуть Михайлом Кузьмичем. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід разом» на телеканалі «Нова Волинь». Сьогодні у прямому ефірі ми будемо спілкуватися із одним із керівників Центру психологічної допомоги військовим АТО та волонтером Володимиром Будгусаїмом та активістом, заступником начальнику штабу громадської організації «Самооборона Майдану Волині», представником обласного координаційного центру з надання допомоги учасникам АТО Сергієм Гришковим. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Шановні глядачі, ми у прямому ефірі, тож ви можете до нас телефонувати сім сім нуль два сорок два, це наш студійний телефон у Луцьку, і ставити запитання нашим гостям. Ну що ж, Володимире, почнемо з тебе. Знаємо, що ви нещодавно повернулися із Краматорська, так, зі сходу України. З якою ціллю ви туди їздили і які наслідки вашої поїздки?
Скажу так, в двох словах, що ціль мене була одна – це допомогти їм, тому що там є велике психологічне навантаження, і не тільки психологічне, а й моральне навантаження, тому що те, що вони побачили вже на живі очі, побачили з нашої сторони і з сторони Д Н Р ці всі війни, жертви, і кожного ночі, навіть самим, коли я був, були чути постріли, і там просто дійсно в цій зоні дуже важко їм відбуватися, перебувати. І мета моя була конкретна одна в тому, щоб вони першочергово забули це все, і вони жили своїм життям, і зрозуміли в тому, що наші війська, які вже є там, які вже захищають е- їхнє місто, Краматорськ, що вони вже можуть собі спокійно е- ходити вулицями, спокійно спілкуватися, і вони самі визнають це правдивою інформацією в тому, що дійсно завдяки військовим, нашим військовим солдатам, справжнім патріотам, які йшли за однією ціль, щоб схід і захід був разом, і щоб, щоб вони просто зрозуміли, що е, їм говорили до того одне, а зараз вони побачили зовсім інше, і вони дуже важко це сприймають.
Угу. Тобто я так розумію, що ви, крім того, що завозили якісь продукти, так, також і багато спілкувалися, так?
Е, да, і в першу чергу там зразу ми е, допомагали їм у відновленні самих е, житлових приміщень, тому що дійсно є дуже багато багатоповерхівок, багато приватних секторів після граду, який два дня там тривався, дуже багато там пострадало.
Угу.
І навіть були такі що випадки, що Ті будинки, які були пострадалі, і там, де були самі жителі, вони дуже в важкому шоці. І
Побутує думка, що ті, хто залишились, це, власне, і є прихильники Д Н Р, Л Н Р.
е, скажу одне, що там дуже велика кількість є прихильників Д Н Р. Дуже велика. І це є правдиво. І коли ти їм починаєш на фактах розповідати, що, друзі, був Д Н Р, у вас не було ні води, у вас не було ні магазини закриті, робота не йшла, навіть у вас пенсії не були, зарплати не були. І це вам нравилось, чи вам нравиться тоді, коли прийшли наші війська, прийшли добровольчі батальйони, звільнили вас звідси, і ви зараз е, ходите по вулицям, діти ходять в садик, е, ви ходите на роботу, ви можете спокійно е, пересувати по вже своїм, своїм містом, своїй землі. І навіть же тому, що ми приїхали до вас е, не просто так, а приїхали вам допомогти. І дійсно вони самі сказали, що західна і центральна частина найбільш е, рухлива, вона більш е, хоче щось змінити, тому що в них там йде як дом, робота, робота, дом, і обідно, що депутатські корпуса взагалі там не цікавляться життям самих же своїх однодумців, самих своїх виборців, яких їх там вибирали. Є, мабуть, тільки одне, щоб людина йшла на роботу, і тому кінець.
Е, ну, підозрюю, що ваш центр психологічної допомоги е, буде існувати і е, десятки років, тому що оця проблема, так, про яку ви сказали, вона і розвивалася протягом кількох десятків років, так, і вирішувати її теж буде непросто, можливо, навіть лише зміною покоління щось зміниться.
Да. Е, да, вона дійсно, да. І
Зараз ми, я хотів би показати відео вам про те, як в Харкові почали будувати селище з модульних будиночків для вимушених переселенців із Донецької та Луганської областей. Будинки оснащені всім необхідним для проживання, меблями, побутовою технікою. До селища підведуть електроенергію та воду. Всього в модульних будиночках може розміститися до чотирьохсот людей. Будівництво, як не дивно, ведеться за кошти Німеччини. Увага на екран.
Они сделаны э, типа по э, термосам. То есть, в общем-то, они и не выпускают Тепло, но и не запускают холод. Это основная их, в общем-то, задача. А, Отапливаются они э, электричеством, то есть э, электрическими конвекторами. То есть они э, должны отопить э, домик, а сэндвич-панели это тепло не выпустить. Э, Вот этот, что мы сейчас собираем, он э, рассчитан для четырех семей. Я так считаю, там э, восемь спальных комнат э, и э, четыре санузла, там четыре душевых. В общем-то, всем все по отдельности.
Повертаємося у студію телециклу «Схід і Захід разом». Ми у прямому ефірі, тож ви можете до нас телефонувати сім сім нуль два сорок два, це наш студійний телефон. Е, також у Луцьку відкрито, як ми знаємо, обласний координаційний центр з надання допомоги учасникам АТО. Центр працює за різними напрямками допомоги військовим АТО та сім'ям поранених і загиблих. Тож ви можете телефонувати також до цього центру за номером, який зараз ви бачите на своїх екранах, і представником якого у нашій студії сьогодні є Сергій Рижков. Сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити ситуацію із допомогою воїнам АТО тут, на своїй Волині. І запитання до вас обох, які конкретні заходи в даний момент ви проводите? Акції збору кошту, коштів, інформаційна допомога. Почнемо з вас.
Ні, ну так, е, ну гроші це саме-саме останнє наше, ну, збір.
Ага. В ваших цілях.
Зараз ми зб-, так, в наших цілях зараз. Тому що це більш не волонтерський, а більш, ну, координаційний. Тобто основні, що ми, от, ми з вами зустрічались на пару тижнів назад, що ми побачили основне?
Угу.
Основне – це юридичні питання. Тобто питання людей, е, як статус АТО отримати учасника. Тому що є ра-, різні випадки, ми стикнулися, що люди знаходяться там, а тут люди не мають за що жити. Поки нема статусу АТО, нема ніяких пільг, нема нічого. Ні з кредитом.
От, до речі, дуже багато батьків, дуже багато сімей говорять про те, що надзвичайно важко отримати статус бойових дій.
Ну, то, наш юридичний відділ прийдеться, я думаю, скоро розширяти до, до більш, до півцентру. Тому що основні питання – це все це. То Д Н К було, ми зараз допомагаємо всім розібратися. Тому що люди багато е, звертаються, ну, просто не знають, як це зробити. Ну, я хочу от так звернутися, бути в ефірі, що люди знали про це. Якщо ви шукаєте е, пропавшу безвісті людину, ви повинні звернутися в органи внутрішніх справ.
Вони вже м- знають, як зараз, от зараз знають, як отримати правильно Д Н К. Тому що до цього це було, ну, на такому рівні, там, на тряпочку, на ваточку, це неправильно. Вони вже знають про це, процес, як це зробити. Будь ласка, звертайтеся офіційно. Чому ще прошу звертатися офіційно? Тому що е, з того періоду, як звернуться в, в органи внутрішніх справ, починається відлік півроку, коли людина, ну, шукається. Тобто потім після півроку, якщо вона не знаходиться, ніяких нема даних, вона визнається вже загиблою. А
От, до речі, я вчора бачив список двадцяти дев'яти майданівців, яких ще не знайшли з подій лютого.
так, але повинно було хтось, треба, щоб було от юридично подані документи на них, тоді вони будуть е, загиблими.
І серед них є волинянин. Угу. Угу. Документи.
Тобто треба пройти юридичну процедуру. Тобто міліція починає шукати. Ну, звичайно, ми розуміємо, що, ну, не буде слідчий там іти і шукати. Ну, але повинна є процедура, якась є. Є інші органи, прокуратура військова, С Б У, туди також треба звернутися людям. Обов'язково треба все на юридичному робити, все правильно юридично. Треба перше, що звернутися. Що про центр ще з чим столкнулись? Ну, оце основне. Е, Стараємося людей оформити, е, підсказати, які довідки треба, звертаються по грошам сім'ї, як отримати допомогу, як е, правильно юридично це все оформити. Стараємось батьків не сварити з, з дружинами і це. Тобто, от така робота юридична найбільше. Багато познайомились з підрозділами. Ну, от я очолюю такий логістичний відділ там зараз е, по допомозі. Тобто ми структуризуємо зараз, як правильно допомагати. Зв'язуємося з командирами, які чесні, і ми знаємо, що вони це. Логістика в нас є теж також своя, що ми хочемо довести, знати, що воно доїде. Ну, на- налажуємо цю роботу, тому що от перший там територіальний батальйон дзвонять до нас, не везіть нам тільки їжі, а є у нас там в Дніпропетровській, от Луган, то, що зараз в Донецьку стоять хлопці, так, вони, там нема багато волинян, але вони там є, але вони не мають що їсти.
Угу.
Вони за картоплю і за сало вже другий тиждень мені дзвонять і дякують, що з Волині привезли їм картоплі.
Угу.
А там немає. Тобто ми стараємось зараз, по- допомагаємо, ну, всім, щоб, скажімо так, що у нас є ресурси нашої області, і ми стараємось ці ресурси, ну, скажімо так, якщо люди несуть картоплю, а ми відмовлялись. Але зараз ми, а ну там нема волинян, ми не будемо допомагати. Ні, ми беремо зараз ту допомогу, приймаємо і стараємось просто направити її точно, правильно. І... А там знаходимо нові знайомства. То там, ну зараз от нас звернулись до нас, от ми про, бир- е, про переселенців бачили, звернулися до нас, чи ми, церква, е, чи ми можемо допомогти от такому городку, який створений це. І ми там стараємось теж, там ми не можемо багато дати, але якусь частину ми теж виділяємо, тому що це теж, ну, якось частина нашої роботи виходить зараз, так виходить.
Ну, це ж все українці.
Так.
Е, Володимире, чим конкретно займається ваш центр? До речі, він знаходиться на Ковельській два, так, четвертий поверх.
Да. Е, в першу, в першочергово це надання психологічної допомоги, тому що в першочергово, коли приїжджають з зони АТО, е, іменно молоді хлопці, то що коли вони ніколи не тримали зброю в руках і приїжджають туди, вони не готові до, іменно до того, е, до тих подій, що там відбувається, в них зразу вже йде психологічна травма. І маса є, е, як сказати, проблем, які навіть елементарно, коли він приїжджає, просто сідає за стіл, десь нечайно падає кружка, і зразу він починає ховатися під стіл, тому що бо зразу починають конкретні факти.
Тобто ви до них йдете, чи вони до вас йдуть?
Е, да, ми йдемо до них, чому?
Як це відбувається? Угу.
Тому що ми працюємо суто з закритими. Тому що є дуже багато таких сім'ї, які просто бояться показати е, свого сина, яка в них є проблема, і самі психологи готові їздять до них, і ми вже якраз займаємося в Луцьку, Луцький район, і зараз вже скоро буде в Володимирі, в Володимир-Волинському районі. Е, звісно, в мене теж є такий крок в тому, щоб ці всі психологічні центри були при кожному е, лікарні. Чому? Тому що знаєш, що в кожному лікарні є психологи. І ці психологи, вони якраз вже працюють на ставках і постійно е, до них двері відкриті, але там нікого немає. Тому ми хочемо заставити, щоб і ці психологи, які вже працюють на державних формах чи на державній формі за кошти держави, щоб вони могли теж долучитися до, до тої е, центру, для того, щоб дійсно допомогти цим. Плюс ще такі є питання, які теж виникають, як от казав мій побратим, який теж допомагає, що є такі, що навіть коли приїжджають переселенці, в них немає ні паспортів, немає ні навіть дітей свідоцтва про народження, і це є проблема в тому, що теж діти не можуть то ні в школу піти, то там людина на роботу не може піти, бо немає там певних документів. І, звісно, своїми силами підтримки там своїх подру-, друзів так само направляю і до самооборони, так само направляю до інших організацій, для, для того, щоб вони просто відчули, що не є тільки там одна людина, яка, а є ціле велике коло в нас на Волині, в нас в Луцьку, що вони готові працювати разом. Що в нас є просто одна мета в тому, що ми не дивимося, чи там ти Крим, чи ти там ти зі, з Луганська. Ми є просто одна Україна, і ми маємо цим гордитися. Тому
Шановні глядачі, ми у прямому ефірі е, телециклу «Схід і Захід разом». Телефонуйте до нас у студію, телефон незмінний сім сім нуль два сорок два. Е, я от хочу зрозуміти, наскільки е, ваші цільові аудиторії, все одно ж у вас є цільова аудиторія, так, до якої ви хочете достукатись, е, наскільки ви їм е, знайомі, наскільки вони знають про вас, як ви рекламуєтесь, доносите свою, свої ідеї, свою інформацію?
Ну, у нас трошки мені проще, тому що, ну, так би цей центр, половина цього центру – це самооборона Волині. І нас зрозуміло, що від нас пішли хлопці в Айдар, пішли там в п'ятдесят першу.
Угу.
І от вони до нас, ну, знаючи нас, що ми таке відкрили, це наша реклама, скажімо так, вже у нас там весь Айдар перейшов, тому що всі проблеми, Айдар звертаються інші хлопці.
жива реклама.
І тобто, ну, у нас їм, скажімо так, ну, якоїсь такої, скажімо, проблеми в клієнтах, ну, так можна сказати, так, цільової аудиторії, ви кажете, Немає.
Угу.
Ну, я ж кажу, є то, що ми визна-, е, в-, м, бачимо якісь інші ракурси, бачимо, куди більше сил направити, де є відділ. От, наприклад, ми відділ, е, у нас є допомозі загиблим. Ми побачили, що, ну, по-перше, там дійсно великі суми, е, держава виплатила по шістсот тисяч допомоги їм. Там селищні ради дуже там допомагають, обласна рада виділила суму. Тобто, ну, скажімо так, давайте відверто, ну, не залишили їх людей, цих одних із, ну, на один. Але ми побачили, що є ті люди, які залишені. А це вийшли ті люди, в яких чоловіки в плену.
Угу.
Вони не загиблі, вони живі, але їх немає поруч з тими сім'ями. Це. І тому ми зараз стараємось, так, допомагаємо тим загиблим, але стараємось більше переключитися на ті, хто нікому, скажімо, не потрібні зараз, бо вони не, ну, їх немає.
Зараз на цю тему ще поговоримо.
Так.
У нас є е, телефонний дзвіночок. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо.
Алло, доброго дня, панове.
Так, представтесь, будь ласка.
Ви, е, мене звати Людмила.
Так.
Е, З того, що я знаю про вашу організацію, ви робите дуже корисну і благородну справу.
Дуже приємно.
Але скажіть, будь ласка, е, всі прекрасно розуміють, і е, ми жінки, і е, матері, сестри, е, взагалі всі волиняни, всі люди, які дбають про нашу армію, дбають про наших воїнів, всі розуміють, що потрібна е, ним як моральна, фізична і е, психологічна допомога, правда ж? Всі ми за них дуже переживаємо, переживаємо, тому що вони бачили за ці шість місяців е, такі речі, які не можна навіть сподіватися побачити у сні. Але скажіть, будь ласка, хто з ваших працівників чи з інших е, якихось організацій реабілітує нас, жінок, чоловіків, які воюють а, в зоні АТО? Хто реабілітує діточок, які чекають свого тата вдома, так? І при цьому він знаходиться в місті Луцьку, скажімо, чи в області, чи взагалі на Волині, так? Скажіть, будь ласка, хто реабілітує нам психіку?
Я можу я відповісти.
Угу. Дякую вам за запитання. Дуже глибоке і таке серйозне запитання, да.
Да, справді, це, ну, це, напевно, інший далі крок, який ми будемо всі робити.
Угу.
Я, ну, так скажу, що мене, ну, я можу за себе тільки відповідати, і таку пораду, можливо, цій жінці дати. Реабілітує праця. Е, і праця, в, в цьому випадку праця на армію або допомозі. От у нас в центрі є, працює людина, якій загинув брат. І це най, найкращий волонтер, який тільки є у нас.
Угу.
Ну, по причині того, що вона розуміє, для чого вона це робить. І оці люди, які щось втратили або хочуть допомогти, ну, я от, мені слухав я це і згадала, з чим допомогти. Дзвонять до мене вчора десантники там з вісімдесятої бригади і кажуть, сухпайки, класно, все, ви там зробили таке, що супер, ніхто не робить. Але от за ті, що там діти поприносили, спліли там маленькі оберіги, каже, от за це все одно дякую, бо вони всі в машині завішані в нас. І коли ми їдемо, ну, ми цього не відчуваємо. А там це ті малюнки, які нам тисячами приносять. Я вначалі так думав, ну приносять, для чого це, напевно, викинуть. Справді так думав. Але коли вони, ті дорослі дядьки, клеють їх, все обклеюють машини і, ті, і їхні палатки, ну я це на самі очі бачу, фотографії присилали, то для мене от такі люди повинні е, допомагати армії ще більше. Вони повинні от долучатися до організацій там інших, любих громадських, там, не то що самооборони, до любої. Є треба збирати сухпайки, треба е, стояти скринькою. І коли такі люди, так, вони повинні стояти і збирати гроші. Ну, і, або продукти, або допомагати в центрі. Що ви вмієте, то робіть. Але вони, ті люди, повинні отак реабілітувати себе. Допомогу армії і допомогу тим хлопцям, які там є. Це найкращі волонтери повинні стати. Оці люди, от, от, ті жінки, які, і діти, які дзвонять.
Так, справді,
Ну, так.
Я навіть ще я докажу ж.
зараз продовжиш, згадав про, про листи. Справді, солдати з фронту в першу чергу кажуть, що їм от головне листи від дівчат, від дітей, щоб щось прислали, якесь слово.
Да.
Так, Володимире.
Е, скажу одне, що підтримую дійсно, тому що е, ці листи, коли отримують іменно наші хлопці, вони першочергово бачать, що про них хтось піклується. Іменно листами. Тому що коли дитина малює лист, вона вложить туди вже своє серце і свою душу. І вона хоч не знає, чи хто його отримає, чи там тьотя, чи там дідушка, чи там молодий хлопець, який не знає навіть ту дитину, хай знову п'ять чи шість років, але зато ця людина вже зрозуміє, що дякую тобі, дякую за цей чудовий малюнок. І, звісно, по поводу волонтерів, що скажу, що навіть є такі в нашого, що схід, іменно ті східняки є, вони самі вже самі долучаються до допомоги, самі долучаються. Вони раніше думали, а ми приїдемо сюди, нам сюди дадуть, але потім, коли вони самі реально побачили картину, і вони самі вже самі цікавляться, десь допомогти, що подати, що зробити. Звісно, да, є там певний процент тих людей, які взагалі не хочуть щось зробити, хочуть жити на цех. А є велика маса людей, які хочуть просто що е, сказати, щось допомогти. І мені просто ще одне таке е, вбило, коли я був е, на Сході, е, таку одну фразу і постійно чую: от ти волонтер, по-любому ти ж звідси щось получаєш. І я кажу зразу до всіх: друзі, ви не розумієте, ми вчимося, ми вчимося на своїх поступках, ми хочемо щось досягнути. Волонтерів є маса, включаючи і від дитини, яка три роки піде, намалює малюнок і вже передасть, це вже йде волонтерська робота. Або, наприклад, як в Львові шестирічні дівчата прямо в центрі міста роблять косички, вони щось звідси получають? Ні. І просто це ми трохи вбили, і я просто хочу офіційно сказати, що дійсно, що ті люди, які займаються волонтерською діяльністю, це є великі патріоти, це є великі люди, які вчаться на кожному кроці, на кожному, е, кожної години вони вчаться проблему, вчать нашого суспільства. Вони вчать проблему, ту проблему, яку ні один чиновник, ні одна людина, яка зараз при владі, вона цих проблем не знає.
Мгм. А от, до речі, е, державні структури більше допомагають у справах поранених, тих, хто е, у полоні, чи навпаки?
Ну, на рахунок в полоні е, ні, не допомагають. На рахунок поранених і загиблих допомагають. Ну, я не кажу, що ну, вони більш в такому, скажімо так, матеріальному плані. Ну, хай би і це робили. Тобто, скажімо так, нема там яких проволочок, нема ніяких, скажімо так, ну, такого, що відфутболюють, як би сказати так. Такого я, ну, мало. Там серед міліції у нас були деякі випадки, що не хотіли шукати, а там сміялися, а де ми його будемо шукати, може під ліжком. Тобто такі випадки в нас вже були. Ну, тобто для правоохоронних органів, як би хочу зробити зауваження, будьте уважніші до тих людей, тому що, ну, в них сини пропали і загинули. Ну, а влада, ну, по грошам, скажімо так, ну, таких проволочок немає, я не бачу ніяких перепонів, і стараються допомогти і дровами, і це, тобто все, ну, тут відструктуризовано, все більш-менш стараються робити. Тут є от більш реабілітаційні питання, якісь юридичні питання, це в нас завжди слабінка. Ну, тому що треба направити, займатися, цілий день сидіти, ходити, е, писати листи. Ну, оце в нас чомусь так не дуже хочуть робити, але так взагалі по грошам більш-менш.
А от, до речі, ваші е, центри співпрацюють, от, наприклад, в своїй діяльності?
Ще, ні, ще поки що ні.
Ні?
Але я думаю, що будуть співпрацювати.
Ви,
Обов'язково.
Я так розумію, що ну, є якийсь сенс, тобто ті хто- люди, які до вас, наприклад, приходять.
ви бачите, є один раз старалися зібрати от, повністю всіх
Обов'язково ми направляємо.
Так.
волонтерів Волині, пам'ятаю, що була така. Е, зібралися, але потім вийшло так, що знову розійшлися і знову робили свою роботу, яку кожна людина покликана своїм, своєю роботою, своєю волонтерською діяльністю. Я надію, що, звісно, ближніми днями всі волонтери, які є, від кожної куточки зіберемося за одним столом для того, щоб конкретно обсудити, конкретно вирішити ці питання і більш починати вже працювати вже конкретно по діям.
Ну, але я так розумію, що от, якщо говорити про волонтерський рух, має бути якийсь лідер, який об'єднає всіх, як, ну, принаймні, і збере.
Ну, зрозумійте, що, розумієте, не має бути один лідер. Чому? Тому що один лідер – це він вказівки дає. Кожна людина є професіонал в своїй справі. І я не можу, наприклад, ну, зібрати, ну, я думаю, лідерів у нас буде декілька для того, щоб всіх зібрати, ну, щоб реально, бо якщо, наприклад, на в Луцьку знають всіх, да, от, якщо, наприклад, хай візьмемо там в Ковелі, там знають тільки декілька людей, але там є одна людина, яка знає в Ковелі всіх.
Та я маю на увазі хоча б зібрати.
Тому важко сказати по поводу одного лідера.
Ні, ну у нас центр працює, от ми зараз стараємось кожен в районі підтримати цих людей. Вони не знають, як їм розвивати волонтерську діяльність. От, наприклад, наш центр не є лідером, але є координатором для того, щоб люди знали, які потреби потрібні на схід. Як правильно це, у нас є можливість довести, а в них є можливість ці речі перевести, або виростити, або це. А надалі ми дзвонимо, там, наприклад, Маневичу і кажемо, а ви можете піти в сім'ю загиблих, запитати, як в них зараз справа? Мені не потрібно туди їхати. Цей волонтер іде і запитує.
Так, тому є.
Як справи? Як це? І мені дзвонить, да там все нормально, там їм треба от то, от то. Тобто зараз це налажується така співпраця. Просто зараз тут включились трошки вибори. Дай Бог вони закінчаться, всі заспокояться, амбіції зміняться, і тоді вже почнуться, я думаю, дуже систематично така робота волонтерів вже така, ну, систематично.
Да, ну, я ж кажу. І тоді вже.
Вони всі друг друга знайдуть, будуть мати час, натхнення. Я, ну, цьому бачу, це вже йде до цього. Трошки вибори, тиждень, скільки два там залишилось, кінчиться, і я думаю, що в цьому плані, ну, буде вже набагато все краще.
Два тижні. Гаразд, дякуємо вам, що знайшли час і прийшли до нас на ефір. У нашій студії сьогодні були Володимир Бут-Гусейн, це керівник Центру психологічної допомоги військовим АТО, та Сергій Рижков, співкоординатор Центру допомоги бійцям АТО. В ефірі була передача «Схід і Захід разом». Це круглий стіл для обговорення найгостріших тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на заході і сході країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але, незважаючи ні на що, залишайтеся із нами і до зустрічі в ефірі у цей же час наступного вівторка. Хай щастить!